Всім привіт, народ! Я вітаю вас з наступаючим новим роком. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, всього найкращого, миру на землі і щоб все було хорошо. В цьому відео я би б хотів розповісти про Італію і про італійців, які дуже автолюбителі і люблять дуже мати машини, і нові, і БУ. Якщо порахувати так, то в кожній сім'ї від двох до п'яти машин на кожного члена сім'ї. Зараз ми розглянемо, які авто бувають в італійців в гаражі. Сьогодні такий день, що дуже багато повиїжджало на вихідний день італійців, припаркували дуже багато автомобілів. Зараз ми подивимося, які саме автомобілі тут є на парковках. Один із стандартних виборів італійців для покупки авто – це Volkswagen. От такі маленькі Eco-Up. Вони можуть бути і електричні, і бензинові. Такі маленькі комфортні автомобілі, які використовуються на кожний день там, чи проїхати на роботу. Стандартним є також вибором італійців це е, Fiatік. Fiatік Punto – це для них просто е, one love. Вибирають на кожний день, і на, і на кожний день, і на вихідний день, і в далеку подорож завжди беруть Fiat Punto. І от такі великі Fiat п'ятсот ікс, п'ятсот ел є різні варіанти. Також катаються на Мерседесах, на ось таких компактних хетчбеках, на Яріси і так далі. Для любителів розкошу і прем'єр-сегменту вибирають також ось такі великі машини Альфа Ромео. І Volvo. Volvo для них це теж як от, е, вибирають, які мають якийсь бізнес або мають якусь велику посаду, наприклад, в банку працюють, вони завжди от на таких великих машинах їздять. Такі універсали використовують на повсякденний час. Тобто ти приїхав на ро-, поїхав на роботу, береш цю машину, їдеш зразу за дітьми, завантажуєш всю сім'ю і їдете зразу на відпочинок. Це, напевно, один із топ-виборів. Це Audi в універсалі. Молодняки вибирають ось такі от Volkswagen і нага-, і нагазовують на них на світлофорах, це дай Боже. Дуже часто замічаю на вулицях Італії ось такі от Peugeot. Є також в дві тисячі двісті шостому кузові, є двісті шість, це от такий от хетчбек або міні-седанчик. Також є в двісті шість сі сі, це більше кабріолет йде в кузові. Використовують такі машинки, щоб проїхатись, ну, максимум п'ятнадцять-двадцять кілометрів кожен день до моря з відкритим верхом, з, з вітерком, так скажем. Це просто для них шик.
Ось там далі знаходиться бус. На таких бусах е, їх дуже мало взагалі в Італії. Я не знаю, чому вони не люблять буси. Буси, як на мене, це просто топ. Також дуже багато італійців е, люблять бі ем ве, бі ем ве ікс, ікси, седани, ось такі от е, тройки, четверки. М, ну, на кожний вкус є свій любитель, так скажем. Фіатів в Італії це просто ужас як багато. Тобто, типа, в гаражі італійця може бути ось така от яхта і припаркована біля дому от такий от фіатик. Тобто яхта коштує, наприклад, п'ятсот тисяч євро, маленька, ну навіть отака не коштує п'ятсот тисяч. І мати припаркований фіатик. А є ж також і от фіат, ось такий от, е, п'ятсот і теж ось такий от маленький. В спорткомплектації, якщо так подумати, є комплектація версія Abarth. Це тобто, як от Mercedes є А М Г, то в них от Fiat Abarth йде в цей. І вони вигазовують на тих світлофорах, дай Боже. От знову Фіатик поїхав. Так, що я хочу сказати про джипи. Джипи в Італії не рідкість, на них їздять, в основному на ренегайтах, чи на Renegade, поправте їх, якщо я неправильно сказав. Ось там далі, от, на вулиці, вон стоїть ще один. На них їздять і небагато, і немало. Е, прикольна машинка, но я би її не брав, бо тому що в міс-, в, по місту їздити на такій машині, він дуже багато місця займає, парковка. От дивіться, от бі ем ве от при-, припаркувалося. І він зай-, зайняв повністю всю смугу парковочну лінію, за лінію, прям випирає. Тобто от по таких великих машинах в Італії це дуже проблематично, е, десь паркуватися. Я розумію, якщо ви десь паркуєтесь от, от по такій от лінії береговій, там, що дуже багато машин може стояти, і ви з легкістю можете, е, припаркуватися в будь-якій смузі. Но якщо ви десь маєте припарковуватись в інших таких варіантах, коли йде один за одним при парковці, то тут вже пробле-, проблематично, бо тому що там вже йде лічені сантиметри. А сантиметри — це важко. Далі наглядаємо ще одного Фіатіка, Peugeot, ще раз Фіатік, джип, який? Якийсь прикольний такий джип. Що це за такий Avenger? Якийсь, напевно, електро. Да-да-да, це електро, там є, є видно, що це електро.
Прикольно. На Volkswagen, кстати, дуже багато. Ще один момент, про який я хотів сказати, це електроавтомобілі в Італії. Вони є, на яких самих катаються, можна сказати, що це Tesla. Наприклад, більш сама популярна електромашина в Італії — це Tesla і е, Nissan Leaf. От на таких двох авто вони передвигаються. І на електро Volvo. Теж дуже популярний варіант е, для вибору машини іменно з електричним двигуном. О, дуже хороша машинка. Зараз я вам покажу. Но це не для сімейного такого підряду. Це більш для пацанів, для пацанів, які хочуть просто кайфувати. Ось така от S-Line Т Т-шечка в версії купе. Топ. Якщо дивитися це на вторичний ринок, тому що дуже багато машин можна побачити там п'ятирічні, десятирічні машини. І в основному це ось таке от Fiat, Citroen, Opel, Jeep, Suzuki, Mercedes, Audi, B M W. Ну і в принципі все. Якщо дивитися по нових машинах іменно з салона, то по салоні можна сказати, що зараз під кінець року дуже багато скидки роблять різні автосалони. Якщо ви італієць і ви любитель універсала, і ви хочете щось таке більш італійського, автопромного, то ось Fiat Tipo. Я дуже багато їх бачу теж. Також є ось такі от універсали з марки Volvo. Ну і в основному от такі ось мікро. Мікро вибирають от такі от дівчатки, які там їх їздити на роботу, в клуб і додому. Ну і там в, в ці, як вони, на кофе. От вони от вибирають ось такі от автомобілі. Отож, народ, я розповів, які є найпопулярніші авто на вторичному і на первичному ринку в Італії. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, пишіть коментарі. Я буду чекати вас вже в наступному році, в новому році. А це вже останнє відео в цьому році. Ще раз вас вітаю з наступаючим і новим роком. Щастя, здоров'я, цілую і обнімаю. Пока!